Звідки беруться діти? Ліричну комедію на дві дії за мотивами п'єси українського драматурга Анатолія Крима можна побачити на малій сцені Сумського національного театру імені Щепкіна. Працювати над виставою почали ще у листопаді, говорить режисерка-постановниця Олена Зарицька. І нарешті готові поділитися результатом із глядачами.
Сама назва про себе говорить, звідки беруться діти. Це ізвічне питання у дітей, у батьків. Про що? Про кохання, про дітей, про вірність, про відданість. І головне, що без зради.
Події розгортаються у пологовому будинку невеликого містечка. В основі сюжету історії 7 жінок і 7 різних доль, не схожих між собою, але по-своєму складних, часом заплутаних і повних випробувань.
П'єса цікава, п'єса життєва, як і всі, повторюсь, п'єси Анатолія Крима. В цій п'єсі дуже гарно виписані всі образи, і у кожної ланки образів є своя історія. Я граю Тимофія, багатодітного батька. В мене дружина народжує вже шосту доньку, і він дуже хоче хлопця, насправді. І ось ця його жага нарешті побачити в своєму домі пацана призводить до якихось колізій в цій виставі.
Мрії Тимофія про сина не судилося здійснитися і цього разу. Його дружина Поліна знову чекає дівчинку, і героєві вкотре доводиться змиритися і прийняти цей факт. В той же час іншій героїні не судилося стати матір'ю. У третьої випадкова і небажана дитина, а її сусідка по палаті стала сурогатною мамою. Лірична комедія змушує глядача переживати все разом із жінками, хвилюватися і так само разом сміятися і радіти.
Та я би назвав нашу виставу «Ода материнству», «Ода дитинству» і «Ода життю». Ми цією виставою засвідчимо свою любов до своїх матерів, і у кого вони живі на цій землі. У когось вони вже відійшли, але незважаючи на це, що вони там на небесах, вони завжди за нами спостерігають і безмежно нас люблять.
Виставу доповнює сучасне музичне оформлення, світлові ефекти і проекція. Усе це результат спільної роботи всієї команди, говорить Олена Зарицька.
Молодий склад, молодий, перспективний. І все, що я могла, я вклала в них, а вони зрадою мені не відповідають. Всі, абсолютно всі приклали до цього руку і всі, всі з відкритим серцем. Особлива дяка директорові театру за віру, за довіру. В такий складний час, розуміємо, що війна йде, але наша вистава, я так думаю, що вона, маю надію, що вона все-таки приблизить нас більше до миру і до перемоги.
Прем'єра вистави «Звідки беруться діти» відбудеться 17 лютого о 18:00 та 18 лютого о 17 годині. Тоня Брозеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.